Традиційно у цій порі ми говоримо про новини Стрийщини. У студії працює Світлана Кренців. Вітаю. Сьогодні у випуску: на Львівщині палатимуть гори. У Стрию відбулись урочистості до Дня перемоги та про винахід, що змінив історію. Урочистості до Дня перемоги. У Стрийському зенітно-ракетному Теребовлянському полку відбувся урочистий захід. В цей день військові нагородили ветеранів Великої вітчизняної війни почесними грамотами. І хоча з того великого дня пройшло 64 роки і багато ветеранів не дожило до сьогодні, проте невеличка кількість все-таки була присутня в залі. Вітальне слово проголосив голова Ради ветеранів війни праці та Збройних сил, полковник запасу Василь Дячук. Зі слізьми на очах ветерани приймали грамоти та слова подяки. Після урочистої частини для всіх присутніх в залі співав відомий гурт «Стрийщини Говерла».
Ветерани більшість сприймають це з болю в душі за те, що, по-перше, кажуть, не було вітчизняної війни, була Друга світова війна. Я хочу сказати для тих, хто не знає чи не хоче знати. Друга світова війна почалась по всім рахункам 1 вересня 1939 року і закінчилася 2 вересня 1945 року.
Винахід, що змінив історію 1895 року, Олександр Попов представив загалу пристрій, що передавав радіосигнал. З того часу людство отримало змогу чути звуки у своїх приймачах незалежно від відстані. Тепер без музичних радіостанцій не можна уявити собі життя. Про історію та сучасне доленосного винаходу у наступному матеріалі.
Включаю!
7 травня 114 років тому у Петербурзі проходило чергове засідання фізичного відділення Російського фізико-математичного товариства. Там був присутній і викладач Кронштадтського мінно-офіцерського класу Олександр Попов. У своїй доповіді учений продемонстрував сконструйований ним апарат, у якому електромагнітні хвилі на відстані кількох метрів проводили в дію електричний дзвоник. Ця система і вважається винаходом пристрою радіосигналізації або, коротко, радіо. Перший день радіо грандіозно відзначили 1925 року і з цього часу святкували його щорічно. Сьогодні ця дата швидше неофіційне свято, та працівники радіо на це не зважають, адже сама подія народження передавача не може залишатися поза увагою. У Стрию працюють три радіостанції, так звані дротові, районна і міська, та перша у нашому місті FM-станція. Усіх працівників об'єднує одне – любов до своєї роботи.
Спілкуванням подобається відчуття, що я щось роблю хорошого для району, повідомляю людей, розказую їм, освітлюю їх.
Комунальне підприємство «Голос Стрийщини» народилося 2004 року. Зараз там працюють четверо людей. Разом з директором та бухгалтером. В ефір виходять щоденно, окрім суботи.
Ми працюємо з понеділка по неділю. В суботу у нас ефірного часу немає. Виходимо ми 6:30 зранку по 6:44. Це в понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця.
Радіо твого міста, радіо Стрий ФМ, наймолодше. Йому трохи більше півроку, та ми вже звикли до ведучих радіоефіру, до постійних програм, а головне до програми привітів. А щогодини оперативно про головне.
Мене звати Людмила Дем'янцева, я працюю диктором і редактором новин на радіо Стрий ФМ. Робота дуже цікава, творча, творчий колектив теж цікавий.
Потрібно, чи в листопаді, чи саме сьогодні. Чим більше свят, тим краще, особливо радійних. Я думаю, що ми сьогодні все-таки, я Люду переконаю, ми зберемося всі разом, хто є, хто приєднається до вечора і по чуть-чуть так для настрою вип'ємо все-таки.
Щодня ми чуємо їхні голоси, найсвіжіші новини та побажання гарного настрою. Вони беруть маленьку участь у нашому житті, вітають зі святами близьких та друзів. Більше 100 років голос має можливість долати відстані. Люба Яворська, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Підвела літера «Г». Через помилку у прізвищі майбутнього абітурієнта не допустили до пункту тестування у межах зовнішнього незалежного оцінювання. Цей неприємний випадок стосувався плутанини з літерами «Г» і «Г». Учора у Львівській області на тестування з історії України прийшло понад 92% майбутніх абітурієнтів. Цей відсоток міг би бути більшим, якби учасники дотримувалися усіх процедур при вході на пункт тестування. Школярів не впускали через те, що вони приходили без паспорта або без довідки із фотокарткою. На 80% місць проведення тестування не було вказівників, за допомогою яких можна було б добратися до туалетів чи медичних пунктів, зазначила регіональний координатор громадського спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням Ольга Стерлюк. Сьогодні своїх матерів привітали маленькі стрияни. Вихованці дитячого садочку номер 12 розповідали вірші та танцювали для своїх неньок. У костюмах мушкетерів та фей дітлахи показували свої акторські вміння. Вихователі організували для батьків цікавий конкурс, в якому вони із зав'язаними очима мали впізнати свої чада. По закінченню ранку малюки подарували матерям власноруч виготовлені сувеніри.
Цьомки для мами, цьомки для тата, Пісенька гарна, цьомків багато.
До осені половина українських видавництв може зникнути. Про це повідомив президент форуму видавців. Фінансово-економічна криза суттєво вплинула на книговидавничу справу в Україні. Адже за її приходом українці стали витрачати на книжки набагато менше грошей. Як повідомила президент громадської організації «Форум видавців» Олександра Коваль, обороти продажу книг скоротилися приблизно наполовину порівняно із минулим роком. Якщо така тенденція продовжиться і влітку, то до осені половина українських видавництв може просто зникнути, заявила Олександра Коваль. На Львівщині палатимуть гори. В ніч 23 серпня на 24 у Львівській області запалять ватри на 18 вершинах до Дня Незалежності України в знак вшанування пам'яті тих, хто поліг у боях за її незалежність, повідомила голова організації «Батьківщина молода» Наталія Лаврецька. Вона зазначила, що в акції «18 палаючих вершин» візьме участь понад 1200 осіб. Усі учасники акції таким чином вшанують пам'ять людей, які боролися за незалежність держави. Акція «Палаючі вершини» проходить вже четвертий рік поспіль. Вона помалу об'єднує різні області України. Лаврецька додала, що 23 серпня буде розбито 18 таборів на географічних вершинах та історичних місцях Львівської області. Серед них гори Маківка, Ключ, Підкамінь. Окрім того, палатиме вершина найвищої гори в Україні – Говерла. Афіша «Стрийська спілка ветеранів війни в Афганістані» доводить до відомів членів спілки та всіх охочих. 10 травня 2009 року о 13 годині біля пам'ятника синам Стрийщини, що не повернулися з афганської війни, відбудеться панахида за загинувшими воїнами. Це було останнє повідомлення на цю годину. Не забувайте заходити на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. На все добре, нехай щастить.
Людина пізнає сама себе лише тою мірою, якою вона пізнає світ. Пізнати світ спорту сьогодні допоможу вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні в новинах. Чого не розуміють, тим не володіють, як оволодівають мистецтвом рукопашного бою у нашому місті. Футбольна феєрія Стрийщини, два матчі в один день. Міжнародний джип-фестиваль у Львові. Про це і не тільки, дивіться далі. Найсильніший шаховий турнір України скасували. Турнір, який вже 3 роки поспіль авіакомпанія «Аеросвіт» організовувала на початку літа у Форосі, цього року не відбудеться. Інформацію про скасування турніру, яку оприлюднив у одному з інтерв'ю запрошений на турнір гросмейстер Сергій Карякін, підтвердили Федерації шахів України. Офіційні причини відмови спонсора від проведення турніру поки що невідомі. Турнір у Форосі був найсильнішим в Україні за рівнем запрошених шахістів. Минулого року йому було присвоєно високу 19-ту категорію. Переможцями турніру ставали росіянин Сергій Рубльовський у 2006 році, українець Василь Іванчук у 2007-му, норвежець Магнус Карлсен у 2008 році.
Новини з футбольних полів. Учора, 6 травня, на теренах Стрийщини відбулося аж два матчі в рамках чемпіонату області. ФК «Скала» вдома приймала Княгинин з Підгайчиків, а команда «Матриця» з Добрян на своєму полі провела матч з «Ураганом» з Раденичів Мостиського району. Доволі напружений ігровий графік та неабиякий психологічний тиск, спричинений минулими поразками, команди вдалися в знаки і цього разу. Протистояння закінчилося з рахунком 2-1 на користь команди Княгинин. А тим часом у Добрянах між «Матрицею» та «Ураганом» була зафіксована нічия 2-2. Продовжуючи тему футболу, у Львові урочисто відкрили Академію футболу «Карпати», спільний проєкт Львівського училища фізичної культури та футбольного клубу «Карпати», і освятили футбольне поле з сучасним покриттям. Відбулися показові виступи спортивних відділень училища. Присутні дякували почесному президенту ФК «Карпати» Петру Демінському та директору Львівського державного училища фізичної культури Степану Родаку, які доклали зусиль до відкриття академії. Stryi – місто рукопашного бою. Відтепер стрияни матимуть більше можливостей опановувати цей вид спорту. У нас з'явилася ще одна школа бойових мистецтв. Більше про це у наступному матеріалі. Те, що клуби бойових мистецтв східних єдиноборств Стрийщини посідають чільне місце на обласному та регіональному рівні, є фактом беззаперечним. Ще одним підтвердженням цього є відкриття у нашому місті клубу рукопашного бою по вулиці Коновальця, 8. Для того, щоб тренувати юнаків та дівчат з рукопашного бою, потрібно не тільки бути професіоналом у цьому виді спорту, а й мати відповідне атестаційне свідоцтво і бути хорошим психологом. Саме таким якостям відповідає Андрій Шапошніков, тренер Стрийської школи рукопашного бою. Сам спортсмен володіє другим даном чорного поясу з рукопашного бою та є майстром спорту з боксу. Хоча школу цього бойового мистецтва у Стрию відкрили лише місяць тому, наше місто вже може похвалитися чемпіонами з цього виду спорту. Свої початки рукопашний бій на наших теренах бере спортивного клубу «Балерама».
У нас діти, які виступають безпосередньо по рукопашному бою. Молода зірка Стрия, да, це з рукопашного бою, це Іван Гайванович. Це суперваговик, його вага понад 112 кілограм. Вже 3 роки підряд він є чемпіоном Львівської області з рукопашного бою в повному контакті в суперважкій ваговій категорії. Зараз він 2 числа виграв всеукраїнський турнір, який відбувся в місті Дрогобич, і готується на чемпіонат України з рукопашного бою.
Сам рукопашний бій – це багатогранне бойове мистецтво, яке вміщає школи боксу, кікбоксингу та джиу-джитсу. Головним його завданням є навчитися захищати себе та слабкішого за себе.
Ми їх вчимо в першу чергу поважати батьків, поважати старших, захищати дітей, жінок і престарілих людей. Тобто ми пробуємо виховувати здорових, повноцінних представників нашої української нації.
У Львові відбудеться другий міжнародний джип-фестиваль «Карпатрі 2009». У програму фестивалю входить нічний трофі-рейд «Джип Трайл, Джип Спринт». Змагання будуть проводитись у трьох категоріях – ТР-1, ТР-2 і ATV. Організатор фестивалю – Львівська обласна федерація любителів бездоріжжя. До участі запросила екіпажі джиперів з України, Росії, Білорусі, Польщі та Німеччини. Передбачається, що приїдуть понад 100 екіпажів джиперів. У Непалі загинув віце-президент Федерації легкої атлетики. Внаслідок нещасного випадку в горах Непалу трагічно загинув віце-президент Федерації легкої атлетики України Ігор Пилипчук. Ігор Мар'янович був у складі групи українських туристів, яка складалася з 9 чоловік і здійснювала сходження в Гімалаї. Група планувала здійснити сходження на семитисячник і встановити там український прапор. Експедиція була присвячена Євро-2012. В її планах також було проведення товариського матчу з мініфутболу, прирученого Кубку УЄФА. Пилипчуку було 48 років. На сьогодні у мене все. В студії був Олег Филик. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, щоб повірити у добро, треба почати робити його.
Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Синоптики прогнозують завтра на Стрийщині сонячно без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 4,6 з позначкою плюс, вдень 18-20 вище нуля. Вітер північний 2,5 метрів за секунду. Вологість повітря 35%.